В цьому році після копки часнику я побачив дуже багато ушкоджень такого характеру, якось видно. Тобто головки немає шкурки з гори. Ось отакі лохміття висять. Зубчики сформовані, але мають теж такий незвичайний вигляд. Аромат зменшений. Це захворювання часнику називається фузаріоз. В цьому році і воно розповсюджене, тому що було прохолодно, навіть холодно, і дуже сире літо. Багато вологи. Ось такий часник, якого дуже досить багато. Ну, особливість цього захворювання наступна. Тобто немає луски згори, вже починає проростати часник. Луска легко знімається, а на поверхні утворюються такі якби язви коричневого кольору, які вражають часничину, зубок часника. Крім того, відсутність кореня, коричнева або сіра шкірка, а також є пліснява зеленого кольору або блакитного. Також зустрічаються гнилі зубчики часнику. Що з цим робити? Важко сказати. Часник я обробляв дріжджами. Сподівайтесь на те, що дріжджі теж грибки, тому вони за рахунок того, що використовують одне і те ж поживне середовище, зменшать активність цього грибка. Це грибок фузаріум.
Але цього не сталося. Також обробляв фунгіцидом, він не подіяв. Звісно, такий часник використовувати як насінневий посадковий матеріал не можна. Але також я б не радив його вживати, тому що цей грибок невідомо як діє на людину, тому в сирому вигляді часник не слід вживати. Я його використовую для консервації, тому там є термічна обробка, але все одно смакові якості не ті. Має такий своєрідний незвичний аромат цей часник. Деякий погнив, деякий потрух зубчик. Ось дуже характерна якби поява плісняви під кожурою. Оце і є цей грибок, який, на жаль, залишився у землі. Буде потрібно проводити, змінювати ділянку, проводити дезінфекцію ділянки і замінювати, мабуть, повністю посадковий матеріал. Крім того, цей посадковий матеріал прийдеться обробляти восени під час посадки часнику під зиму. Ось такою проблемою хотів з вами поділитись. Чекаю від вас відповіді, коментарів, хто стикався з такою проблемою, що робили, що допомогло, що ні, який сорт більше чи менше вражається, чи у вас така сама ситуація, як і у мене. Дякую, до зустрічі.